Ранкова варта вже з вами. Наша перемога не за горами.
Як обіцяли, друзі, повертаємося до вас. Повертаємося не просто так, камбекнули нас буквально з іншої станції. Доброго ранку. У нас сьогодні в гостях засновниця мовного центру «LINGUA» Наталя Біжко, лінгвіст, перекладач, викладач англійської та німецької мов і ще і психолог. Доброго ранку.
Отакої.
Доброго ранку, щиро дякую вам за запрошення.
Так, як взагалі справи, як ранок ваш?
Доброго ранку, Наталя.
Все добре?
Дякую, ранок чудовий, дуже рада бути тут з вами.
Трошки ближче до мікрофона. От, дуже гарно виглядаєте. Тож
Спасибі.
О, це наш Діма, це підлабузник, він так любить.
розкажіть нам. А це Настя, вона відповідає за все інтелектуальне в нашому ефірі.
За все, що ти робиш.
Так. Розказують нам трохи про мовний центр «LINGUA». Власне, про нього ми будемо сьогодні говорити багато. Як давно там працюєте і чим вирізняється серед інших центрів?
Отже, працюємо ми давно, 22 роки. Було засновано мовний центр «LINGUA» у 2003 році. Наразі в нас є дві філії в Мукачеві та в Ужгороді, а також ми надаємо послуги вивчення іноземних мов онлайн. Маємо декілька напрямків діяльності. Основний, звісно, це викладання іноземних мов. У нас можна вивчати англійську, німецьку, польську та словацьку мову наразі.
Так.
Звісно, найбільш затребуваною є англійська мова, оскільки це мова міжнародного спілкування.
Угу. Так.
Маємо книгарню спеціалізованої літератури для вивчення іноземних мов. Тут можна придбати різноманітні посібники, художню літературу мовою оригіналу, граматичні довідники.
Так.
І ми є центром тестування авторизованого міжнародного мовного іспиту Pearson English International Certificate.
Як смачно
Ми є центром
Так.
звучить.
Дуже гарно.
тестування так з 2010 року, тобто теж маємо доволі великий досвід в цій сфері. І ми є центром підготовки до цього іспиту. Цей іспит складають люди, які хочуть навчатись за кордоном, які хочуть мати більше кар'єрних можливостей і просто підтвердити свій рівень мовної компетенції.
Так.
І також ми надаємо підготовку до інших міжнародних іспитів, таких як IELTS, TOEFL, кембриджські тести, а також іспитів з німецької мови, наприклад, Goethe-сертифікат, TestDaF або ÖSD.
Угу.
Отже, можу сказати, що з певненістю, що якісна підготовка до складання іспитів і бізнес-курси – це одна з наших конкурентних переваг на даний момент.
Так.
Угу.
От, але вирізняємося ми нашим підходом до викладання мов, тому що цей підхід орієнтований не лише на розвиток комунікативних навичок, а також на глибокому опануванні іноземної мови. І для досягнення цієї мети ми інтегруємо різні технології, там онлайн-ресурси, інтерактивні завдання.
Угу.
От, але основний наш ресурс, ще скажу, що це людський фактор, це психоемоційна складова.
Так.
І на освітньому експо, яке ми організовуємо, ми будемо розповідати про принципи позитивної педагогіки Та про мовний коучинг.
О.
Це ті методи, які ми використовуємо і які допомагають людям підтримувати сталу мотивацію до вивчення мов, досягати своїх цілей.
Так.
Ну, дійсно, є чим вирізнятися, якщо потрапити саме до вас. Чому важливо взагалі вивчати зараз мови і які нові можливості це відкриває? Ну, я так деякі логічні розумію і сам, але для, можливо, наших потенційних майбутніх дорослих слухачів, хто точно у цьому зацікавлений, чому це важливо і які можливості?
Угу. Ну, перш за все, це кар'єрні можливості, тому що знання іноземної мови, безперечно, є конкурентною перевагою на ринку праці. Наразі багато міжнародних компаній шукають працівників, які можуть комунікувати з партнерами, з колегами з інших країн.
Так.
І є можливість стажуватись за кордоном, брати участь в різних міжнародних проектах. І саме тому наразі в нас набув особливої популярності бізнес-курс.
Угу.
І ще є причина освіта і особистісний розвиток, тому що мова відкриває доступ до якісної освіти за кордоном.
О. Так.
Більшість курсів ведеться англійською мовою або іншими поширеними мовами, і іноді людина приходить вивчати іноземну мову для задоволення, просто для загального розвитку, а потім досягає певних результатів і починає бачити можливості.
Угу.
І якщо цей процес можна зробити свідомо цілеспрямованим і вибудовувати стратегію свого мовного розвитку.
Так.
Ну, воно завжди так буває, що
Оце є мовний коучинг.
Це правда, так.
вивчиш щось одне, головне почати, я так думаю, коли починаєш, то одразу хочеться ці знання вдосконалювати. Ну, так завжди і відбувається.
Так, ну і хочеться продовжити. Ви почали говорити про освітнє експо LINGUA. Взагалі поясніть, що це таке і як виникла ідея проведення такого заходу.
Освітнє експо «LINGUA» – це інформативно-просвітницький захід. Він спрямований на те, щоб надати нашим учням, які наразі навчаються в нас, а так і потенційним, корисну інформацію про можливості вибору стратегії власного навчання.
Так.
Тому що зараз на ринку послуг є багато пропозицій і варто розібратися, що підходить саме вам. Ідея організації цього заходу визрівала давно, оскільки ми бачимо, що дедалі більше людей прагнуть бути дизайнерами свого життя. Вони не просто
Так.
Так.
хочуть плисти за течією, вони хочуть керувати своїм власним розвитком, особливо це стосується молодого покоління.
Так.
І на експо ми будемо розповідати про наш підхід до викладання, який протягом років роботи зарекомендував себе як максимально результативний. Я можу сказати з гордістю, що наші учні – це випускники престижних вузів як в Україні, так і за кордоном.
Так.
Це ті випускники шкіл, які мають максимальні результати тестів, і взагалі люди, які просто успішно ведуть свій бізнес з закордонними партнерами.
І на цій події ви також дізнаєтеся в деталях про міжнародний мовний іспит PEIC
Так.
Так.
і матимете можливість практично ознайомитися з форматом тесту, оскільки
А це найприємніше.
Чудово.
буде серія воркшопів, присвячених демонстрації тестових завдань. Але найголовніше, що на цьому експо ви дізнаєтесь про можливість освіти за кордоном, як обрати країну та вищий навчальний заклад за кордоном, на які критерії слід звернути увагу, яка вартість навчання та проживання.
Так.
Буде освітній експерт з компанії Study.ua, провідної компанії з організації освіти за кордоном в Україні.
Так, на цьому попрошу вас
Так.
Так.
зупинитися. Це дуже цікава тема. Ми після Івана Наві і коротенької реклами поговоримо про це більш детально.
Повернемось обов'язково.
Тому думку залишіть при собі. А ви, друзі, на хвилях радіо Закарпаття FM залишайтеся бути з нами. Тут лише усвідомлення буття англійською і німецькою різними мовами.
Ранкова варта на Закарпаття FM.
Чуєте зараз Настю, і ми дійсно з задоволенням спілкуємося і поза кадром, згадуємо якісь спільні моменти.
Це саме так.
Друзі, нагадуємо, у нас засновниця мовного центру «LINGUA» на радіо Закарпаття FM Наталія Біжко, і говоримо далі про те, хто буде спікерами і про що говоритиметься на освітньому експо «LINGUA», і взагалі які запрошені експерти там будуть.
Спікери-викладачі мовного центру «LINGUA» з досвідом роботи в різних освітніх проектах. Будуть запрошені також наші учні, які поділяться історіями свого успіху, якого вони досягли завдяки володінню іноземними мовами, завдяки своїй здатності взагалі зробити свідомий вибір вчасно.
Так.
І я переконана, що їх досвід буде надихаючим для багатьох молодих людей, які можуть зараз знаходитися в дещо розгубленому стані, намагаючись обрати свій шлях у майбутнє.
Так, так.
І також спікером буде представник компанії Study.ua, як я вже сказала, він є запрошеним експертом з освіти за кордоном, має досвід роботи в галузі освіти понад 10 років, і з яких 3 роки це міжнародна освіта. Отже, що на вас чекає в цьому блоці, це огляд вищих навчальних закладів Великої Британії, Ірландії, Нідерландів та Східної Європи. Він буде говорити про вартість навчання та проживання в різних країнах, про програми підготовки з 100% гарантією зарахування, і також будуть персональні консультації з освітніми експертами з будь-яких питань.
Так.
Буде багато часу для нетворкінгу і окрема секція питання-відповіді. Отже, чому саме Study.ua запрошений експерт?
Так, так.
Так, дуже цікаво, чому саме звідти?
Чому цей вибір? Тому що цінності та знання, які транслює в своїй роботі ця компанія, резонують з цінностями Лінгви, Наша місія – це розкривати сильні сторони і потенціал людей, допомагати їм у досягненні особистих освітніх цілей. І Study.ua – це професіонали, це компанія з цікавою історією, яка проводить в Україні наймасштабніші освітні івенти і вже багато років користується довірою.
Так.
І багато наших учнів здобули чи здобувають наразі освіту за кордоном шляхом співпраці саме з ними.
Так, чудово. Скажіть, будь ласка, Наталя, яку мету ви ставите перед собою, проводячи експо?
Наша мета – покращити обізнаність наших школярів та їх батьків щодо можливостей, які відкриває перед людиною знання іноземних мов. Мови можна вивчати легко і невимушено, зберігаючи тривалий час стійку мотивацію, внутрішню мотивацію саме, тому що традиційний підхід нерідко притлумлює в учнів природню допитливість, бажання пізнавати світ, і ми хочемо продемонструвати, що освіта може бути інакшою.
Так.
Вона може бути мотивуючою,
Так, так.
Так.
надихаючою та усвідомленою, тому що світ стає дедалі більш глобалізованим і, звісно, в цьому є плюси, мінуси, але мультимовність відкриває дуже багато дверей насправді.
А хто може відвідувати цю подію, чи якісь обмеження за віком, чи рівню знань? Ось це дуже цікаво.
Подія буде відбуватись українською мовою, і захід, звісно, можуть відвідати всі, хто зацікавлений в поглибленні своїх знань іноземних мов, але найкориснішою ця інформація буде для тих, хто розглядає можливість вступу до вищих навчальних закладів за кордоном
Так.
Оце зараз дуже актуально.
та шукає шляхи якісної підготовки, тому що одного бажання мало,
Це так.
Так.
потрібно також володіти високим рівнем мовної компетенції, тому що для вступу у вищі навчальні заклади, ну, залежно від того, який заклад ви обираєте, потрібен рівень B2 або C1 згідно європейських стандартів.
Так. Угу.
І для того, щоб опанувати цей рівень, підготовку потрібно почати заздалегідь.
Угу.
Так.
Тому чим швидше, тим краще, скажімо так.
Так. Скажіть, будь ласка, які, можливо, практичні бонуси отримують учасники воркшопів?
Учасники воркшопів отримають, перш за все, практичний досвід складання тесту рівня B2.
Так.
Можна обрати усну частину або письмову частину, і воркшопи будуть проводити міжнародні екзаменатори PEIC, сертифіковані екзаменатори, які мають суттєвий досвід підготовки кандидатів. Від них можна буде отримати багато корисних рекомендацій щодо стратегії підготовки, наявних ресурсів і взагалі найефективнішого підходу для такої підготовки.
Так.
Буде також мій воркшоп з мовного коучингу.
Угу.
Він дасть учасникам розуміння, куди рухатися далі, які кроки слід робити для досягнення своєї мети. Ми вибудуємо разом своєрідну дорожню карту мовного розвитку.
Так.
Так.
А мене оце цікавить, ну я завжди така людина, приходжу, там завжди на таких заходах, ну є якісь бонуси, якісь подарунки.
Так.
Буде щось таке? Ну,
Звісно,
Сюрпризики якісь.
сюрпризи. О, ну <laughs>
як же ж без цього?
Буде лотерея з розіграшем цінних призів від мовного центру «LINGUA».
Найголовніше. О,
Ну, серед цінних призів будуть і книги, і подарункові сертифікати, сертифікат на сесію мовного коучингу, сертифікат на
так.
О,
Супер.
навчання, сертифікат на безкоштовне онлайн-заняття, щоб
ну взагалі там щось так багато.
О, супер.
спробувати, що таке онлайн-освіта.
Ви так подивилися на мене, що я вже на тому занятті себе бачу. <laughs>
Ви вже наш клієнт.
Так, ну класно, класно.
Так. І ще скажу, що буде можливість ознайомитися з літературою іноземних видавництв, дізнатися більше інформації про це і також отримати консультації від мовних експертів.
Так.
А можна буде якось з ними поспілкуватися, покомунікувати з експертами, з викладачами, власне?
Так, звісно, це не буде просто лекція, то передбачені перерви, передбачений час для нетворкінгу і буде багато простору для того, щоб задати запитання і також поспілкуватися з експертами особисто.
Угу. Так.
Як взагалі взяти участь, чи потрібна реєстрація для цього?
Так, потрібна реєстрація. Можна зареєструватися через Інстаграм «LINGUA Закарпаття», реєстрація в шапці профілю, також за номером телефону 050 888 86 03 або 095 015 75 71.
Інформація прозвучала на правах реклами. Ми повернемося далі також після реклами і продовжимо обговорення про навички, окрім мовних, що ще допомагає взагалі навчання саме в таких центрах. Мені було б дуже цікаво, але все це після реклами, тож не перемикайтеся.
Ранкова варта вже з вами. Наша перемога не за горами.
Ну що ж, друзі, доброго ранку. Ми продовжуємо нашу розмову із Наталією, засновницею мовного центру «LINGUA», і хочеться обговорити ще буквально декілька запитань. Скажіть, Наталю, як ви бачите майбутнє мовної освіти в Україні?
Майбутнє мовної освіти формується під впливом багатьох таких важливих факторів і від геополітичних змін, цифровізації до зміни потреб ринку праці. І назву, можливо, кілька тенденцій, можливо, кілька сценаріїв розвитку.
Так, так.
Отже, попит на європейські мови, думаю, буде зростати, тому що поряд з традиційною англійською дедалі більшої популярності набувають німецька мова, французька мова, польська, особливо серед молоді, серед фахівців. І стандарти освіти будуть орієнтуватися на СЕФР, це загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти.
Угу.
Я думаю, що це буде сприяти уніфікації підходів і покращувати якість навчання загалом.
Посилення позиції української мови в усіх сферах – це неминуче.
Так.
Освіта, медіа, бізнес, тому що я думаю, що буде потреба також в створенні якісних програм навчання української як рідної і також як другої мови для іноземців.
Угу.
І буде українізація мовного простору. Також завдяки цифровізації та штучному інтелекту буде також гібридне і таке асинхронне навчання нормою, що дозволить об'єднувати формальну і неформальну освіту.
Так, так.
Також гадаю, що буде зміна ролі викладача, тому що педагог стає не просто джерелом знань, стає ментором, фасилітатором процесу, і зростає попит на психолінгвістичну, міжкультурну компетентність викладачів.
Угу. Так, так.
Суттєва увага приділяється емоційному інтелекту в процесі вивчення іноземних мов і в процесі освіти взагалом.
Угу.
І тому що це все впливає на здатність підтримувати мотивацію і добробут учнів, тому що людина навчається найкраще, коли вона знаходиться в плідному середовищі, позитивному, підтримуючому середовищі.
Так, так.
Це саме те, що ми намагаємося сформувати в мовному центрі «LINGUA», і вірю, що нам це вдається. І також мовна освіта – це інструмент соціальної мобільності, тому що мовні навички асоціюються з економічними можливостями працевлаштування, навчання за кордоном, і думаю, що буде багато таких інклюзивних програм для людей, які потребують швидкої мовної адаптації.
Тож ми багато чого дізналися, але ще більше ми дізнаємося на цьому заході. Зараз в мене є три коротенькі до вас питання. Давайте ще раз, коли це все буде?
Угу.
Це все буде в нас відбуватися найближчим часом, я так зрозумів.
Угу. Так, це буде 17 травня об 11 годині в мовному центрі «LINGUA», який знаходиться за адресою місто Мукачево, вулиця Митрополита Володимира, 1Л.
Так. Чудово.
Інформація прозвучала на правах реклами. Для кого це буде? Таке питання.
Це буде для учнів 8-11 класів та їхніх батьків і загалом для всіх людей, які цікавляться вивченням іноземних мов.
І участь в цьому абсолютно безкоштовна.
Безкоштовно.
Дякуємо дуже гарно вам за те, що прийшли до нас і поділилися цією інформацією з нами.
Прекрасно.
Дуже цікаво все було дізнатися, дуже цікаво буде дізнатися і там. Якщо знайдемо час, обов'язково завітаємо. Ще раз нагадуємо, у нас в гостях була засновниця центру «LINGUA» Наталія Біжко. І не лише вона, а ще і її праця так само була присутня разом з нами.
Так, ще хочеться додати, бажаємо вам розвитку і нових звершень у вашому центрі «LINGUA». Дякуємо вам, Наталю.
І ще, що б ви побажали нашим слухачам наостанок?
Щиро дякую. Я побажаю слухачам особистісного розвитку, побажаю радості від кожного прожитого дня, від кожної хвилини навчання чи роботи і всього найкращого в вашому житті.
Так.
Дякуємо дуже гарно, відпускаємо вас, слухаємо Чів і трошечки таку ранну композицію, але до файного ранку точно трохи меланхолії не завадить.
Дякуємо.
Будьте з нами, все буде Україна.